Вітаю, друзі, дванадцяте жовтня, свята неділя. Що ж, ситуація під Покровськом на Донеччині знову повільно, плавно переходить в стан критичний. Ворог, Збройні сили Російської Федерації повторно окупував Котлине та Удачне. Вже не в перший раз. Та рухається в бік шахтоуправління Покровське. Ну, це саме та шахта з коксуючим вугіллям, який так необхідний енергетиці України. На територію шахти вони забігають малими групами, закріплюються, не встигають, бо, як правило, їх зачищають, знищують. Але дзвіночки вже досить тривожні. На півдні міста окупанти малими групами постійно заходять в південні квартали, займаючи багатоповерхівки. Наші героїчні воїни постійно їх звідти викурюють, але ситуація погіршилась, стає дуже і дуже важкою. Єдине, що тримається, це фланг біля Родинського, великою ціною, але насправді тримається. Якщо ворог захопить шахту північніше Удачного, вийде на Гришине та переріже Павлоградську трасу. І де-факто це вже буде оперативне оточення, бо організувати логістику через Родинське також не є можливо. Ну, як кажуть воїни, якось так. Сподіваємось на краще, але готуємося насправді до найгіршого. І, на жаль, ситуація по місту Покровськ і по Мирнограду погіршується з тих же причин. Контроль над повітрям російських безпілотників, контроль логістики ними і, насправді, відсутність особового складу, провал мобілізації. І тут треба чітко розглядати ситуацію під Покровськом. Коли е, ситуація стала катастрофічною, то під Покровськ кинули резерви з інших ділянок фронту, оголивши Запорізький, Дніпропетровський, Харківський напрямок. В результаті е, Збройні сили Російської Федерації просто реально почали там мати не просто успіх, а прориви.
І наближати все більше і більше до Запоріжжя, Павлограда, Дніпра, що становить серйозну загрозу. Тоді з-під Покровська знову війська почали кидати на ці напрямки, щоб зупинити просування ворога. Тоді ситуація погіршилась в Покровську. Оце постійна тактика Сирського, тактика Генерального штабу по латанню проривів то там, то там, притом за інформаційними ознаками. Тобто, якщо пишуть, що ворог просунувся серйозно до Сум, і кожен паблік про це пише, то значить резерви кидаємо туди. Якщо завтра почнуть писати про Покровськ, то не дивлячись на те, що це загрожуватиме там втратою інших територій і позицій, ми резерви перекинемо туди. Ну і так далі, і так далі. Жодної стабільності на фронті немає. А плюс удари по логістичній інфраструктурі, глибокий тил і поблизу передової. Поблизу передової Ф П В ці дрони російські е, б'ють серйозно по логістиці. А шахеди герані, які вийшли на новий рівень, відслідковують локомотиви, тепловози, вони б'ють по залізничній інфраструктурі, б'ють по вузловим станціям. Поки що не чіпали мостів, але підозрюю я, що це все попереду. Просування російських військ очевидне, попри героїчний спротив в таких містах, як Покровськ, катастрофа наближується все ближче і ближче. Чому? Тому що жодних оборонних споруд, тому що нехватка людей, провал мобілізації, нехватка озброєнь. Все це відчувається щодня сильніше і сильніше. А звідки ж це виникло? Оборонні споруди мали бути, але вкрали гроші. Зелені гниди вкрали, зелені мародери. Мобілізацію провалили, так це вони деморалізували людей, це вони е, розплодили Т Ц К, це вони влаштували свавілля, коли Т Ц К ненавидять. Це вони все зробили. Є ім'я, прізвище, є його подільники, це Володимир Зеленський, його зелені гниди. Про це треба говорити відверто.
Ми попереджали, що так буде з мобілізацією, якщо не перейти від цієї методики людоловства до рекрутингу. Ми попереджали, що тотальні крадіжки, гешефти на оборонних закупівлях, на будівництві оборонних споруд призведуть до катастрофи на фронті. І зараз ми на прикладі Покровська спостерігаємо фактично обвал фронту, який тримається не на командирах, не на Генеральному штабі, тим паче не на Ставці, не на Верховній Раді, не на зелених гнидах з Банкової, не на Зеленському. Він тримається на героїзмі українського воїна, який захищає свою власну українську землю. А оці всі диверсанти, які окопались там на Грушевського і Банковій, вони навпаки підривають і шкодять країні. Вони фактично здають країну на поталу ворогу. Вони роблять все до навпаки. Замість того, щоб захищати, скріплювати, будувати новітню лінію Маннергейма, будувати мур, через який не перелізе ця орда, вони крадуть, роблять гешефт на війні, розповідають про міфічні фламіндічі і насправді займаються ліквідацією української держави і утилізацією української нації. Зупинити їх? Зупинити їх можна. Народ має тиснути на парламент. Парламент має виконати свій конституційний обов'язок і в конституційний спосіб усунути узурпатора і диктатора Зеленського з посади, клику його зелених гнид, створити уряд національної єдності і зупинити війну, принісши мир на нашу українську землю. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами.